Сама вже програма зміни. Е, у пункті, е, у пункті чотирнадцятому в графі п'ять суму чотириста тисяч гривень змінити на суму дев'ятсот десять тисяч гривень. Що таке було чотирнадцятий пункт? Це будівництво дороги по вулиці Дорошенка. Ну, тобто та, яку ми вже розпо-, розпочали.
Де вона?
Це в старій програмі, в тій, що було в, от, в старій будівництво дороги по вулиці Дорошенка стояло чотириста тисяч гривень.
Старі, так.
Ми ставимо зараз дев'ятсот десять тисяч гривень. Але з них дев'ятсот тисяч ми ставимо, плануємо, що нам все-таки їх розпочата вже та вулиця, ну, у всякому випадку плануємо, дадуть з державного бюджету на продовження, це через інфраструкту-, управління інфраструктури і розвитку облдержадміністрації. Але десять тисяч ми плануємо з міського бюджету. Чому десять тисяч з міського бюджету? Тому що парадокс виходить. Ще тільки зробили проект, а вже щоб продовжувати роботи в тринадцятому році, треба зробити перерахунок ну, кошторис, кошторисної документації в цінах тринадцятого року.
Кошторисно. тринадцятого.
І це вже ми, ну, скажімо так, маємо зробити за свої. Ніхто нам на це коштів не дасть. То ми десять тисяч на перерахунок оцеї кошторисної документації.
Документація.
Е, так, і доповнюється програма, тут вже легше, це, цього вже нема. Е, на тринадцятий рік в програмі було, скажімо так, вже зі змінами всього два пункти. То ми доповнюємо цю програму тими пунктами, які вже є в вашому рішенні. Це капітальний ремонт вулиці Ковпака.
Єремєєв робить, цю вулицю ми не робимо.
Ні, подождіть, подождіть, ми, подождіть, ви ж не слухаєте. Ми знову пишемо державний бюджет дев'ятсот тисяч і тільки своїх десять на той самий перерахунок кошторисної документації.
Хай собі що. Не іншого. На всі другі вулиці.
Це Єремєєв вибив, щоб державний бюджет дав дев'ятсот тисяч на Ковпака іменно.
Ми за свого.
Дасть, значить дасть. Не дасть.
Не на іншу вулицю. На іншу вулицю не можна ці грошей.
Ну я ж прошу.
На іншу вулицю.
Можна.
Ні, ні.
Ну, якщо ми зараз затвердимо цю вулицю, то ці кошти
Ні, ні, питання,
Да, вулиця?
Ні,
Хай
питання, давайте ми, ми, ми знову наступаємо на ці е, граблі.
дивіться, дивіться. Греб.
Давайте я поясню вам. Коли ми в прошлому році, ну не в прошлому, десь там на прошлій сесії приймали звернення, пам'ятаєте, до райдержадміністрації, що вони не звертають на, на, ну, на наш е, перелік уваги, коли там певний
Адміністрація, так. Так.
Про
Так.
е, пропозиції, да, то ми вже подали оці пропозиції і ми дали їх їм в райдержадміністрацію, і ми написали державний бюджет, вулиця Ковпака, не міський, не, держ...
пропозиції.
не державна субвенція, ми написали державний бюджет.
Ну, яка власть, така є.
Тобто це, це не гроші міської, ну скажімо так, міського бюджету.
Дивіться, вулиця.
Миколаївич, але є питання. Єва Василівна, можна? Дивіться, є питання. Справа в тому, що в цій програмі я не бачу е, вулиці Дорошенка завершення.
Во, дивись, в графі.
Во, я, ви просто на слух, я ж вам що, що і кажу.
Верхом. На слух.
На слух пункт
Підніми вверх. Один і два.
Пункт один, два, в пункті чотирнадцять.
один два в пункті чотирнадцять в графі п'ять суму чотириста тисяч замінити на суму дев'ятсот
У нас нема тієї програми під руками.
Може, тут в дужках
десять тисяч.
Чекайте, то цих дев'ятсот тисяч це Ковпака вулиця чи це вулиця
написати вулиця Дорошенка?
Ні, воно просто одне те саме вийшло.
Дорошенка?
Е, одні цифри.
То скільки дає на-, скільки нам дає державний бюджет коштів на ремонт вулиці Дорошенка?
дев'ятсот десять тисяч, одні ті самі цифри. дев'ятсот тисяч.
А на Ковпака ще дев'ятсот.
Ще дев'ятсот.
Тобто мільйон вісімсот.
Та навіть ще, це, скажімо так, ми плануємо. Що дадуть?
А.
Це ми плануємо?
Це, да, це ми
А.
То давайте планувати просто реально.
плануємо.
В цьому році скільки нам дали коштів з державного бюджету?
Дають. На вулицю.
Нічого.
О.
То що ми можемо
Будемо так говорити.
Побач.
планувати? То що ми можемо планувати?
Чому?
Тому що ви розумієте, що бюджет дві тисячі тринадцятого року є меншим за бюджет дві тисячі дванадцятого року.
Чому так було? Ні, я вам хочу ж пояснити. Ні, ні.
І ми сьогодні плануємо те, що ми не маємо.
Чому я так... Ні, ні, чому я так кажу?
А там уже роботи розпочаті.
Ви ж не, не хочете.
І перше. Не Пушкіна, а перше.
Коли ми в прошлому році сказали, що з нами не, ну, не беруть до уваги наших пропозицій, то ми вже подали ці пропозиції, з якими погодилась райдержадміністрація. Району в прошлому році дали кошти
Ми сьогодні погодили.
Так.
з державного бюджету, тільки їх не дали на місто.
Так.
А дали, ну, скажімо, я там не знаю, на які по району вулиці. Тепер з нашими цими пропозиціями райдержадміністрація погодилася.
Ну, звичайно, що погодиться, бо вони вже самі запропонували вулицю Ковпака.
Да.
Так.
Звичайно, що вони вже погодяться з нашими пропозиціями.
І в тому числі вони погодилися і на Дорошенка.
А, ну вот то п'ята школа.
Але де це є прописано? Тут, тут, тут суми, я так розумію, віртуальні, вони не підтверджені нічим, так?
Ну, на сьогоднішній день так.
Да.
Напевно, так. Напевно, так.
Дивіться.
Тобто в пріоритетності, я так розумію, в пріоритетності, в порядку пріоритетності Ковпака на першому місці, Дорошенка вулиця на другому місці, чи на якому?
На... Ні, для нас, для нас пріоритетності Дорошенка на першому.
То давайте, давайте ми десь це пропишемо, бо я не бачу цього, розумієте, там розпочаті роботи теж.
Ні, ну...
А далі
І...
Ні, ну...
треба, а далі повинна бути Пушкіна.
Один і два.
А Пушкіна далі повинна бути.
Є Пушкіна, є, є, є Пушкіна.
Ну, знаєте, хоча б те, що розпочали, то завершити, бо щоб не було так, що воно буде стояти ще п'ять років, і ми будемо тут
Ну то пізніше.
Ну, давайте так, Сергій Валерійович говорити, що це не є ще догма, правда?
писати і...
Що це, це...
Ні, я розумію. І я, знаєте, в мене є ще одна пропозиція з огляду на це.
Я що?
А розумієте, наша комісія, вона тісно пов'язана з економічною комісією. І сьогодні ми не знаємо, наприклад, я не в курсі, які там рішення приймає економічна комісія. І тим більше там є Надія Федорівна, яка дійсно розбирається в цифрах. Ну, таке побажання, можливо, на наступний раз якось би, щоб ми одні, ми одні одних чули і ми могли би, розумієте, тому що
Спільно знову. Так.
Не питання, ми, ми, ми сьогодні хоті, ми хотіли сьогодні так зробити, але економічна комісія, на жаль, на сьогодні вона не змогла зібратися.
житлово-комунальне і економічне, воно пов'язане між собою. Я розумію. Ні, подивіться, оце почитати, то може будь-яка грамотна людина, так? А співставити позиції, яка їхня думка, яка наша, ну, тобто ми, ми розведені в часі.
Ну, просто на сьогоднішній день ми, ми планували так зробити, але не зібралася бюджетна,
Я... Ну, це пропозиція моя, але...
Ви послухайте, як можна планувати Ковпака, якщо розрили вулицю Васильєва і там зараз не пройти не можна, не проїхати, і вже...
бюджетна комісія. Ні, ні, то Васильєва ви ж, ви ж не слухайте, це поточний ремонт.
Ну, це поточний ремонт, так? Це поточний, я вас маю.
Ми ж, викла... ми ж включаємо, на... ми не описуємо всі кожну вулицю, але поточний ремонт, ми що це, триста дев'яносто одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Це поточний ремонт. В тому числі сюди входить і вулиця Васильєва.
Россия.
Ні, Олександр Миколаївич, тобто е, мій меседж такий, що щоб не було так, що те, що розпочали, буде в двадцять п'ятих пріоритетах. Давайте завершимо те, що розпочали, і десь це запишемо в програму, бо
А де вона та Васильєва поточний ремонт?
То що
Я,
дев'ятсот тисяч там, дев'ятсот тисяч там, ну це є
ота сума іде, тільки тут треба ще.
я теж погоджуюся, тому що е, ми хочемо об'єкт не об'єкт.
декларація, це добре, але... Так, це є декларація.
І виходить так, що ми пишемо сім якихось об'єктів вулиць, е, потужних вулиць нашого міста, одних, ну так якби центральні вулиці міста. І виходить, е, що багато написали, а мало з того зробили. І потім, е, щоб не, бу- не казали, що депутати вкотре намагаються щось зробити.
Ну, да.
Бо йому ще не додали в цьому році.
Субвенційні кошти. Субвенційні кошти в нас перед, передбачено. Багато вже в мене тих бумажок, що я не...
Найменша це вулиця Ковпака, а найбільше грошей.
Ну.
Ну.
Ні, так це, ви ж розумієте, що гроші з державного бюджету, як Сергій Валерійович сказав, це ще віртуальні на Ковпака.
Ну то віртуально.
А вулиця Пушкіна — це вже реальні кошти тут у нас за, заложені. Чому? Тому що я вам читаю, що таке вулиця Пушкіна.
Держава.
Написано де.
Капітальний ремонт вулиці Пушкіна п'ятсот тисяч, це по проекту, по кошторису, і написано, це в програмі соціально-економічного розвитку,
І що?
Держава.
спеціальний фонд, субвенція з держбюджету. Тобто це ті кошти, які вже в нам...
На.
Державний бюджет написано і міський бюджет.
І міський бюджет, я сказав, і там державний, і міський. Нас типу написано.
Ні, ні, ну то це може ми вже конкретно розписано в програмі соціально-економічного розвитку, де йде, що це
А.
А для чого ви таке даєте?
п'ятсот тисяч субвенція
Одне,
То чого даєте
з державного, з державного бюджету.
одне вам, а одне нам.
Миколайович, ми капітальний ремонт робимо за кошти міського бюджету чи не робимо?
одне нам?
Капітальний ремонт.
Частково так.
Яких саме вулиць?
З міського бюджету робимо, якщо Пушкіна, де в нас закладено е,
Значить. Так, капітальний ремонт Ковпака, дев'ятсот сто десять тисяч десь. І збір за першу реєстрацію по Дорошенка йде.
ой, е, повністю субвенція, е,
Ну, це так.
Е,
Пушкіна,
Реєстрації.
Пушкіна.
повністю субвенція.
Село
Не дала.
Так.
Не дала.
Е, далі, зараз я ще вам скажу.
Дала, дала. Ну,
Повністю субвенція? Пушкіна, так?
Да, Пушкіна повністю субвенція.
Угу.
І, і, і. Ну, те, що, припустимо, вулиця Дорошенка, там десять тисяч збір за першу реєстрацію, це на коригування проекту.
Ну, це таке.
Вулиця Ковпака десять тисяч на коригування е, про цього проекту. І вулиця Некрасова, ми плануємо сто двадцять тисяч. Чому плануємо вулицю Некрасова? Тому що там, оце в тому місці, де збирається, ну я ще воно...
Вода біля Суворова.
Зрозуміло, зрозуміло, ми знаємо, де це.
Там треба робити водовідведення, іначе там не треба що робити.
Суворова там.
Ми сто двадцять тисяч, це повністю збір за, наш збір за першу реєстрацію йде на, на вулицю Некрасова. Е, по, тут перехрестя вулиць Визволителів Залізнична Ковельська, це тільки, де, якщо вже стосується збору за першу реєстрацію, це тільки десять тисяч ми плануємо, ну, на перерахунок е, проєктно-кошторисної документації.
Ота яма мала.
І збір за першу реєстрацію двісті, це частково капітальний ремонт вулиці Ціолковського, двісті шістдесят шість тисяч п'ятсот.
Ну там мало що там на Ціолковську.
двісті шістдесят шість тисяч п'ятсот на Ціолковського.
Тобто тут теж пише державний бюджет.
Бо субве-, там вартість капітального ремонту вулиці Ціолковського чотириста п'ятдесят тисяч, з державного бюджету субвенції сто вісімдесят три тисячі п'ятсот і збір за першу реєстрацію двісті шістдесят шість п'ятсот.
Так, я ніде не бачу, знов будуть до вас скарги
Хто це бачить, я не знаю, я не бачу цього.
Е, це...
з вулиці Вишневої. Й- Там було заплановано ще позаминулому році зробити е, спуск води там. Так? Там їх затоплюють і там нічого не зроблено.
Скажімо так,
І знову не заплановано.
скажімо так, Єва Семенівна, коли там робилося, е, я настаю, чого не заплановано? То, що там почалося, не довелося, скажімо так, до кінця. І я вважаю, що в тому винувате комунальне господарство, і вони повинні доробити там самі.
Ну і доробили в цьому році, дороблять ще в слідуючому.
Ні, нікуди вони не дінуться, вони дороблять.
Ну, я не бачу.
Так, значить, планується зробити вулицю Некрасова, сто двадцять тисяч.
Так.
А, капітальний ремонт перехрестя визволителів залізнична колія.
Ми теж плануємо держбюджет.
Держбюджет. Значить, е, Некрасова.
Держбюджет. Не, не субвенція, сугубо той, що держбюджет, якщо нам виділять кошти.
Некрасова раз, далі е, сімнадцяте вересня.
Е, Пуш, Пушкіна, а, ні, з нашого, вибачте.
Пушкіна йде собі.
Ні, ні, Некрасова раз і...
сімнадцяте, сімнадцяте вересня, так?
Некрасова раз, якщо вже ми вернулися сюди.
І Пушкіна.
Е, ні, ні, Стуса тридцять чотири тисячі чотириста.
Стуса, так.
Да, тридцять чотири тисячі чотириста. Це, ну, перша реєстрація, да.
Перша реєстрація.
І влаштування тротуарних доріжок, да, за першу реєстрацію.
сто тисяч. Так, і вісімдесят тисяч ми десь там ще перекидали на поточний ремонт, так?
А, ну, вісімдесят тисяч за першу реєстрацію там на поточний ремонт.
З першої реєстрації. Угу.
І е, вулиця Цю... Пушкіна ви записали, да, п'ятсот тисяч.
Пушкіна п'ятсот тисяч.
А, ні, це субвенція, вибачте.
Субвенція.
Вибачте, вибачте. Вулиця Ціолковського, двісті шістдесят шість п'ятсот.
Ціолковського чотириста п'ятдесят, щось пише.
чотириста п'ятдесят з них сто вісімдесят три п'ятсот субвенція, а двісті шістдесят шість п'ятсот збір за першу реєстрацію.
Угу. Е, тепер по е, державній дотації. Значить, ми плануємо по субвенції Ковпака вулицю.
По субвенції, так? Ні, по субвенцію ми Ковпака не вкла-, не включаємо.
Ні. Не враховуй.
А...
Субвенція йде вулиця Ціолковського, сто вісімдесят три п'ятсот, вулиця Пушкіна, п'ятсот, п'ятсот тисяч повністю.
Так. Так. Угу.
І субвенція, напевно, у нас закінчилася. Да.
Два. Дві субвенції.
Дві субвенції. Це субвенції буде шістсот вісімдесят три тисячі. На капіталь.
Тобто, якщо з державного бюджету не приходить коштів, то Дорошенка вулиця залишається, переноситься. Ми її в цьому році не плануємо за якісь кошти, які вже є більш-менш гарантовані, так?
Ну, якщо ви хочете мою особисту думку, якщо вже навіть, допустимо, я так думаю, це ж е, проект. Ми, чому ми написали? Тому що ми надіємося все-таки, що з нами райдержадміністрація погодилася і вони нам такі виділять. Хай не в такому об'ємі.
Але якісь кошти на продовження цього будівництва, тому що певні кошти вже, ну, вложені. Ну, моя думка, якщо, допустимо, е- не пройде оце, що виділено з державного бюджету, ми, то моя особиста думка, що нам тоді треба зібратися і е, перекину, перекинути, де ми ще не
Перекинути кошти.
Ціолковського.
робили, Ціолковського перекинути на вулицю Дорошенка, не трогаючи вулицю.
Так я так і думаю, можливо, давайте ми з одним чимось
Не, не, не...
Да.
А я ж...
розберемося, а тоді будемо за друге братися, бо...
Так я ж вам правильно сказав, у нас позиція правильна. Ми пишемо, дали пропозицію, щоб нам дали на продовження будівництва з державного бюджету. Якщо не дадуть, ми збираємося, вулицю Ціолковського переносимо на вулицю Дорошенка.
Ну, збираємося, не збираємося, це вже таке питання. Потім, тому що ви ж зараз людям пообіцяли.
Ні, ну це, це, це моє ба-, це моє бачення.
Ні, ну але ви ж зараз людям маєте пообіцяти, що Ціолковська вулиця буде робитись, правда? Тому виникає питання, а давайте будемо послідовними.
Ні, ну...
І або ми зараз вирішуємо так, або ми тоді людям не будемо обіцяти. Бо ми таким чином от зараз, закладаючи ці кошти, які є більш-менш гарантовані, двісті шістдесят шість тисяч з місцевого бюджету, перша реєстрація. Ви розумієте, про що я говорю, да? Обіцяємо тут, обіцяємо там, обіцяємо там. Потім ситуація складається так, що ми ніде не можемо.
І ніде не зробимо.
Там почали, не довершили, там будемо збиратися, перекидати.
Ну, бачите, ні, ні, бачите, Сергій Валерійович.
Я не вірю, я не вірю, що ми потім зможемо людям дивитися в очі і сказати, люди добрі, ми не будемо в цьому році вам робити вулицю, ми наступному будемо робити. Так само, як вулиця Стуса, от теж скарги були через сайт.
Ну так.
Тому мені здається, ці суперечності не треба закладати відразу, як на мене.
Ні, ну бачите, вулиця... Ну якщо ми не закладемо оцей державний бюджет, і ми спеціально його закладували під ті вулиці, які вже розпочаті, то, вибачте, я боюся, що ну, нам взагалі тоді нічого не дають з державного бюджету.
Так. Давайте державний бюджет під Ковпака закладемо. Давайте під Ковпака закладемо.
Ми вже ми і той, і той дали вже свої пропозиції.
І нехай, нехай нам посприяють дійсно ті, хто можуть посприяти, щоб Ковпака вулицю під е, обіцянки там чи ще щось зробили за кошти держави.
<laughs> Ну ви ж знаєте, хто там що обіцяв.
Давайте, давайте.
Того ми так і заклали державний бюджет.
Ні, нема питань, але просто ми тут не послідовні, розумієте? Ми не послідовні, я так вважаю.
І, е, Свободи до вулиці Паркової. Тобто вся вулиця Ціолковського не, ну, не охвачується.
То так треба було і писати.
Ні, ну бо це просто якось, я не знаю, тут ми
Так само та жовтнева получилася від того, тільки туди до парку.
Ну, ну,
Та то ж треба писати, від якого до якого хрестика.
до свободи, ну.
ну,
Ну, від, від магазину тут.
Що там сімдесят тисяч питання Дорошенка доасфальтувати? Значить, значить, доробити, ну, чекайте, в будь-якому випадку це треба прописати в документі.
це ми зробимо в будь-якому випадку.
Е, ці кошти, які йдуть на Ціолковську, раз їх не вистачає, так? Їх все одно не вистачає, я так розумію.
Ні, чотириста п'ятдесят тисяч, скажімо так, це повністю завершити поточний ремонт Ціолковського. Від Свободи до, до Паркової.
Ні, від Свободи до парку, а
чотириста п'ятдесят то вистачить, так?
Да. Це, це кошторисна, проектно-кошторисна документація.
до половини, а другої половини туди до дорожнього, а біля дорожнього саме гірша та яма. От, от біля Кармелюка.
Та правильно, ну, та там взагалі...
Ні, саме гірше там перехрестя вулиць Свободи, вулиці Свободи і, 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 і оце саме гірше.
І Кармелюка там добре теж. То я знаю, де Кармелюк.
Та вона вся та вулиця.
Ні, ще краще в нас, так? Давайте дове-, завершимо те, що ми почали робити. І якщо там питання вулиці Дорошенка заасфальтувати те, що зробили, сімдесят тисяч, то давайте її вже завершимо.
Бо тут немає в програмі прописано ніде завершення цих робіт. І сподіватися на державні кошти в цьому році, ну я не знаю, наскільки це реально. І щоб не було так, щоб ми там почали, там почали і ніде не завершили. Це не є правильно.
А де ви маєте на увазі там почали, там почали?
Ну от Ціолковського будемо починати, я так розумію, так?
Ну, ну.
Тобто і тут не вистачає коштів, і там не вистачить коштів.
Ні, Ціолковського ми завершимо.
Є.
Те, що передбачено проектом, повністю завершимо.
Добре, яка пропозиція?
Пропозиція е, довершити ту частину Дорошенка, яку розпочали в цьому році.
Що, зняти Ціолковську тоді чи як?
Ну, не Ціолковську, я не знаю, там сімдесят тисяч Миколаївич каже, тобто там невеликі кошти по.
Ні, ну це я так, я так з голови, я не, не можу сказати це, вибачте, я так, я сказав, що я так думаю, але це треба глянути кошторис.
Угу.
Давайте, може, тако. Наша програма — це є намір. Якщо ми реально будемо знати, які речі йдуть з державного бюджету, тоді зробимо перекидку та і все.
Я точно так само сказав.
Те саме казали?
Да.
Але потім пояснити людям, чому ми знімаємо з однієї вулиці на іншу, ну, це якось буде теж неправильно.
Ну. Ну, знаєте, ну ви вже так.
Ну, дивіться, там, по суті, виходить, від коніки, підприємці самі зробили е, тро- тротуарну доріжку. Там тільки їм доложити буквально десь, мабуть, з п'ятдесят-сімдесят сантиметрів, щоб до якраз е, до тої бруківки, ну, бровки, що виходить сімдесят сантиметрів. Далі є підприємці, які підприємці вони можуть доложити ту бруківку до Пушкіна вулиця. Тут кошти можна не витрачати, а люди за свої кошти можуть зробити.
Ну, але там дві тротуарні доріжки.
Я вас повністю в цьому плані.
Там ще, там ще біля гімназії тротуарні.
Що? Ну, то біля, біля гімназії, а за це, що до Пушкіна, тут можуть самі підприємці зробити.
Людмила Василівна, Людмила Василівна, я вас в цьому плані повністю підтримую, але ще є одне але. Ви звертали увагу, який там бордюр і яка там оця...
Ну, от від, відбивник той чи як його, да.
Я, я бачила, так. Да.
Ми, по суті, оці гроші якраз в першу чергу передбачаємо на те, щоб е, вирівняти від універмага до цього це зняти старе, бо там частина є отакого бетонованого, пам'ятаєте, щось там таке таке було. Частина бордюрів зовсім знищена, частина і вона повністю відсутня. Ці наші гроші в першу чергу йдуть якраз на поновлення оцього бордюру. А з цим речами, тим більше комісія попередня була по освіті, така сама була пропозиція, ми повністю погоджуємося залучити підприємців.
Підприємці.
Але капітально вирівняти дорогу і зробити...
Ну, хай бордюру ви тільки, як ви кажете, да.
Е, з, бо там тако, ми, ми ж в минулому році, в цьому році визивали спеціалістів, вони дивилися, робили ухили по зливах води. Капітально ми повинні вирівняти, щоб вони потім по цьому, ну, да, а тут погоджуємо.
Рівненько зробили. І так само заставити оце універмаг, хай далі собі робить, і оці магазини, щоб зробити від Кузнєцова, оце повністю так гарно зробити.
Ну,
Ступеньки те все хай роблять.
Там тільки одне, що то, не, як він той, В Т Б банк його ж.
Ну то, то теж дивіться, який він...
а там є біля, а там же ж біля банку є тротуарний.
Ні, ні, він такий.